Це новорічні хроніки прифронтового Запоріжжя. І протягом року ми висвітлювали проблеми постраждалих у нашому місті. Ми з вами пережили влучання ракети у греблю ДніпроГЕС. На превеликий жаль, у цьому році із-за обстрілів ми втратили термінал нового Запорізького аеропорту. Але все це нас не тільки не зламало, а зробило ще міцнішими. Ми – прифронтове місто,
сімдесят відсотків області якого
окуповане. Але не дивлячись на це, ми все ж таки змогли залучити міжнародних партнерів, таких як USAID та Міжнародний республіканський інститут iri. Як громадська організація «Незалежний медіапростір», прямо тут, на ютуб-каналі СВАЙП, ми відкрили електронну кубоформу, куди міг звернутися кожен постраждалий зі своєю проблемою.
І у відмінності від каналів, що фінансуються з бюджету міста,
ми не маємо ніяких обмежень і готові показувати всю правду. І так сталося, що проєкт далеко вийшов за рамки.
Наші випуски також виходили у найпопулярніших телеграм-каналах Запоріжжя
і у наймасштабніших новинних пабліках Інстаграму. Тільки після перших епізодів ми отримали більше ста тисяч переглядів і більше ста звернень постраждалих. Тому, окрім електронної форми, нам прийшлось збирати інформацію майже з усіх соцмереж. І за весь сезон ми висвітлили історії п'ятнадцяти постраждалих, які знаходились у найскладніших ситуаціях. І вирішили, що навіть після завершення сезону ми не будемо закривати кобоформу. Тож, якщо ви постраждалі, які потребують допомоги, сміліше заповнюйте анкету за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі. Але окрім цього, дві тисячі двадцять четвертий рік нам запам'ятався відбудовою та видачею житлових сертифікатів. Наприклад, у минулому сезоні ми зняли одинадцять міні-документальних фільмів про постраждалий будинок на Зестафонській вісім. Тож, якщо ви не бачили, посилання в описі. І нарешті нас почули. І також почули мешканців цього будинку. Мешканці третього та четвертого під'їздів отримали довгоочікуваний сертифікат, а першого та другого – реконструкцію. І як ми дізналися в інтерв'ю, всі залишились задоволені. Але, на жаль, і не без складнощів. Завдяки нашим підписникам ми зібрали двадцять чотири тисячі сімсот гривень. Також до збору підключились наші друзі з Канади і передали ще двадцять сім тисяч гривень. Тож дуже дякую кожному, хто долучився. Всі кошти ми вже передали постраждалим, і якщо ви не бачили, всі випуски вже є на каналі. І як я казав ще рік тому, наша головна мета – це привернути до цієї проблеми увагу. І я думаю, ми це зробили разом. І робимо прямо зараз. І після наших сюжетів дійсно є зміни.
Вже через тиждень після нашого першого сюжету про Кам'яногірську підписали новий, на цей раз прямий договір про добудову. Чому прямий? А тому, що він не проходить аніяких тендерів і у підрядника не буде конкуренції. А добре це чи погано? Напишіть вашу думку у коментарях.
Також до допомоги ми підключили юристів ГО «Степ», які надавали постраждалим безкоштовну допомогу. І якщо головним героєм минулого сезону був постраждалий будинок за адресою Зестафонська вісім, в цьому їм стала закинута відбудова на Кам'яногірській шість. І у фіналі минулого сезону ми запросили на інтерв'ю на той час виконуючого обов'язки міського голови Анатолія Куртєва.
І так як цей сезон більше був про відбудову, сертифікати та комісію єВідновлення, ми підсумували і хочемо передати інформацію не тільки представникам міської влади, а й тим, хто вирішує дальнішу долю постраждалих. І відправимось на крайнє засідання комісії відновлення у дві тисячі двадцять четвертому році.
Та поспілкуємось з представницею комісії та депутатом Запорізької міської ради.
Для тих, хто тебе не знає, ти громадська діячка, член комісії єВідновлення Запорізької, працюєш у Центрі протидії корупції і з недавніх пор ти ще депутат Запорізької міської ради.
Так, і ще в Запорізькому центрі розслідувань працюю.
Тільки що закінчилась крайня на цей рік комісія єВідновлення.
Мгм.
Як взагалі проходить ця комісія?
Е, комісія в нас міська, є ще районні комісії, які безпосередньо виїжджають по заявкам і складають чек-листи, е, для того, щоб зафіксувати пошкодження, які є в квартирах, і вирахувати вартість, е, того ремонту, який потрібно зробити. Вираховується все автоматично згідно постанови. Тобто сама комісія не, е, не вираховує суму, окрім тільки квадратури і там самих пошкоджень. Потім ці чек-листи і всі документи, які згідно там положення надають, е, постраждалі, вони потрапляють до нас на міську комісію, ми вже розглядаємо їх, і у нас є три рішення. Тобто ми їх задовільняємо, призупиняємо або відмовляємо.
Скільки взагалі в середньому розглядається заяв на одній комісії?
Ну, десь приблизно сорок в середньому. І зараз, коли з вересня почали обстрілювати Запоріжжя кабами, заявок ще більше стало, і, відповідно, і комісія збирається частіше, і заявок на них більше. Тобто, загалом і наші районні комісії, і міська намагаються якомога швидше реагувати, і всі заявки, де люди все зробили, все подали, всі документи якомога швидше розглянути, проголосувати і надати їм кошти. Тому що зима, холодно, ну, людям треба швидко якось ремонтувати свої квартири.
Ти починала як громадський діяч, тепер ти вже депутат міської ради. Чи знаєш ти основні проблеми постраждалих наразі?
Ну, я чула про проблеми з реалізацією цього житлового сертифікату, в тому, що потрібні кошти на сплату податків, на сплату послуг нотаріуса. Ріелтори велика проблема в цих всіх ситуаціях, і тому, що взагалом, в принципі, на ринку немає пропозицій, тому що саме продавці також бояться продавати квартири по цим сертифікатам.
По-перше, це відсутність звільнення від сплати податків, це відсутність компенсації за витрати у нотаріуса, це відсутність компенсації за послуги ріелтора, тому що проблема є в тому, що люди просто не можуть знайти квартиру без звернення до ріелторів.
Ти в курсі максимум про юридичні проблеми. А як ти думаєш, чи в курсі там, наприклад, інші депутати?
Я не впевнена, от чесно, в цій ситуації, тому що, ну, я просто в цій сфері працюю, тому я, в принципі, мені здається, максимально знаю, що відбувається. Наскільки знають інші депутати? М, Мені здається, якщо така велика кількість е, людей би до них зверталася частіше, можливо, вони би знали.
Ці питання не підіймаються взагалі в якомусь спільному колі.
За два місяці я не чула, щоб у міській раді підіймалися питання саме постраждалих.
Ми хотіли підсумувати ті проблеми, які ми виявили протягом сезону, і передати їх не тільки комісії відновлення, а й депутатам Запорізької міської та обласної ради. Так як ти і є у комісії відновлення, і депутат Запорізької міської ради, по-перше, чи можуть депутати міської ради якось посприяти на вирішення проблем постраждалих?
Е, Дивлячись е, зараз, е, стосовно чого ми говоримо, якщо це дрібні пошкодження, ну, типу, як от люди, які з- у нас наша є комісія, це умовно дрібний ремонт до п'ятисот тисяч гривень. Тобто, якщо не сильно пошкоджена квартира, якщо ми кажемо про зруйновані частини будинку, які потім там відновлюються, да, за рахунок капітального ремонту, або навпаки, як от на останній сесії два будинки визнали такими, що економічно невигідно відновлювати, і що там е, постраждалі хочуть сертифікати житлові, е, то там якби вже інша комісія приймає рішення, не наша, а саме по зруйнованому майну. Е, Що стосується депутатів, якщо цим будинком, наприклад, капітальним ремонтом займається УКС, ну, наше управління капітального будівництва, е, то так можна впливати, можна писати звернення. Якщо цим займається, наприклад, служба відновлення, то це не підпорядковується міській владі. Е, Туди, звісно, теж можна направити якесь звернення, ходити, там, відстоювати інтереси. Це все, ну, також нормальна е, діяльність депутата, але сказати, що вони підпорядковані нам, і ми можемо якось впливати там рішенням міської ради, то це не так.
Чи сприяють депутати наразі міської ради?
Я ж не знаю за всіх депутатів, чи звертаються до них мешканці постраждалих будинків з тим, щоб вони посприяли. Тобто
Тобто ти не знаєш жодного, до кого зверталися?
я не знаю випадку, щоб люди казали, що вони звертались до когось. І від нікого з депутатів я не чула. Ну я ж кажу, я два місяці як депутат, тому, відповідно, я ж за них не можу відповідати. До мене не зверталися постраждалі.
Якщо б звернулися, ти могла якось посприяти?
Звісно, і нехай звертаються. І те, що в моїх с- не тільки фонд, то і звернення можемо робити.
Тільки фонд.
Тобто, якщо є якісь проблеми там по управлінню капітального будівництва, і навіть по цій службі, хоч вона нам не підпорядковується, але якщо є якісь проблеми, ми в зверненні депутатському можемо їх зазначити, вимагати, там, щоб вони зробили, там, усунули порушення, наприклад. З депутатського фонду, який, ну, типу, як на папері є мільйон в кожного депутата, який може розподілити. Ну, тобто вони не фактично є, ми не маємо до них жодного доступу, там, щоб взяти ці кошти. Ні. Ми можемо писати е, клопотання, як ми їх вважаємо за потрібним розподілити, надати комусь матеріальну допомогу, там, на лікування, там, на, наприклад, постраждалим, знову ж таки, або військовим. А в мене мільйона не було.
Тобто на кінець року вияснилося, що ніхто не контролював ці кошти, їх було недостатньо на всіх. Відповідно, хтось вже свій мільйон умовно розподілив, а декілька депутатів взагалі майже не отримали коштів. От тільки на цьому тижні мені позвонили і сказали, що є тільки сто тисяч, і я можу їх там використати дуже-дуже швидко. За один день ми з моєю помічницею оформили документи, клопотання на раніше, ще в кінці листопада була, ем, знову ж таки, моє клопотання, і подання до мене звертались військові на придбання дронів.
Угу.
І ми дуже швидко оформили документи і сподіваємося, що ті сто тисяч вони встигнуть надати військовим. Все, більше нічого не було.
Моя думка, э, все возможные ресурсы и силы нужно направить на дроны З С У. Всех, и все. Они, ну да, спадщина, это все хорошо, там, но ситуация такова, что если сейчас не соберутся, то смысл был какой-то все восстанавливать.
Ми сьогодні хотіли попасти на саму комісію, хотіли там позадавати питання, але нам сказали, що ні, там не можна знімати, там персональні дані.
Так, звісно.
Як в цілому проходить комісія? Тобто я трохи не розумію, це як засідання Запорізької міської ради там голосують, чи там обговорюють якісь питання, як це взагалі виглядає?
І голосують, і обговорюють. Тобто є порядок денний, ті заявки, які, всі заявки загалом, які потрапляють до нас, вони потрапляють через автоматизовану систему. Тобто не можна когось підняти вище. Ну, типу, от є такий запобіжник, який умовно проти корупції в тому плані, що вас не можуть поперед черги там десь покласти вашу умовну заявочку повище, щоб розглянули її скоріше. Як тільки вона наповнена всіми документами і надан доступ до житла, і комісія з райадміністрації приїхала і зафіксувала той чек-лист, зробила, а вона попадає в автоматизовану систему, і система сама розподіляє нам кількість заявок, які ми маємо розглянути. Ми кожну заявку обговорюємо, ми дивимося фото-відео з місця, порівнюємо з чек-листом, і потім члени комісії голосують. Наприклад, пропонується нарахувати ту суму. Ми голосуємо, що, ну, в принципі, всі члени завжди, якщо всі документи в порядку, ніхто не, ну, не буває проти. Всі голосують за, і людині нараховуються.
Зараз, на перший погляд, для тебе може бути банальне якесь питання, але люди досі не в курсі, як подати заявку на цю комісію.
Через Дію.
Тільки через Дію.
Ну, через ЦНАП ще можна. Ну, за...
Дія, ЦНАП або нотаріус.
Ну, нотаріус – це рідша штука, тому що загалом через Дію або через ЦНАП можна подати. Тобто для тих, у кого там нема смартфона або людина не розбирається, там боїться помилитися, вона може звернутися до ЦНАПу і через ЦНАП подати цю заявку. Всі інші, хто активно користується Дією, подають через Дію цю заявку, там мінімальні фотографії прикріплюють, зазначають свою адресу, дату там прильоту і все. В принципі, далі заявка підтягується з реєстру ер пе зе ем, тобто реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, коли ще сам прильот був, то ж до людей же ж фіксується це все.
Е, І все, і приходить до районної комісії, вони вже зв'язуються з постраждалими, домовляються, коли приїхати скласти чек-лист, і передається потім все нам.
А чи бували такі випадки, що якась бабуся зверталася, якої не було фотографій, немає фотографій?
Фотографії роблять е, члени комісії з райадміністрації.
Постфактум вже.
Так. Ну, тобто, коли сам прильот, то на місці працюють всі оці служби Д С Н С, райадміністрація, міська рада. Вони всі першочергово роблять акт, ну, і обстежують квартири, і люди дзвонять ще фіксують там в поліцію, що в них там щось постраждало. Тобто вся ця первинна документація, ну, є. Відповідно, е, і районні адміністрації можуть визначити адреси там, де дійсно був прильот, і вони, коли вже приходять, вони все фотографують, і вони бачать, ну, що це дійсно квартира постраждала від прильоту. Хоча в нас бували там рік назад тому кейси, коли е, квартира не була пошкоджена повністю.
Може, ну, це та сама квартира, так чи ні?
Так, це та сама квартира, це було на Зестафонській, коли е, на Зестафонську вісім прилетіло, постраждали сусідні будинки, і була подана заявка. Е, От в порядку розгляду, і там була дуже велика сума нарахована, щось приблизно там триста тисяч. І в нас виникли питання, коли ми почали дивитися фотографії, саме у членів від громадськості.
А так, я, ти трохи забігла наперед, я хочу одразу зробити невеличкий блок, що ти потрапила у цю комісію не як депутат Запорізької міської ради, а як представник саме громадськості.
Так, по квоті від громадськості, ну, тобто я в ній працюю вже майже рік, на громадських засадах. Тобто там ніхто не отримує зарплату, всі члени комісії це на громадських засадах. У нас виявилися сумніви стосовно фотографій, стосовно того, що там відбулося, і ми ініціювали виїзну комісію, ми поїхали туди. І вже коли ми побачили, тобто там, так, були суттєві пошкодження, випавша стіна, там розбиті вікна, але це все вже на той час, коли ми приїхали, було профінансовано благодійними фондами.
Наскільки я просто знаю цю історію, там планували виділити двісті шістдесят тисяч гривень, що квартира зазнала зашкодження від ударної хвилі.
Так. Так.
Але там, як виявилось, коли приїхали, хто був ініціатором цього виїзду?
Ну, це ми були ініціатором цього виїзду.
Громадськість.
Так, громадськість.
Що вас засмутило, коли ви побачили цю заяву?
Е, нас, е, у нас сумніви виникли, коли ми подивились фотографії. Їх було дуже мало, а пошкоджень по чек-листу дуже багато. Ну, там, власне, все хотіли поміняти. І стелі, і потолки підвісні, і кахель, і сантехніку. Ну, там капітальний ремонт.
Зруйнована була тільки одна стіна.
Одна стіна і двері вибиті вхідні, вирвало двері, і вікна пошкоджені. А нараховано було на все, а фотографій на ці пошкодження доказів не було. І коли ми приїхали, подивились, порівняли ті фотографії, які були наявні, з тим, що є по факту, і потім нам ще показали, що цю квартиру придбали буквально перед прильотом, е, то ми вже спитали у власників, типу, що Квартира була демонтована, тобто вона була підготовлена під ремонт, вона була в стані бабушкінської такої квартири.
Ага.
Тобто ви самі демонтували тут все, і вони сказали, що так. По факту, ну, така ситуація була, і на місці ми все вирішили, тобто люди сказали, що так, дійсно, ці пошкодження не пов'язані. І їм перерахували трошки менше, але потім ми ж, ну, сказали знову до ста шістнадцяти, але знову на засіданні ми ж сказали, що почекайте, ну, ми ж порахували, тобто що там є, що відновлено за рахунок благодійної допомоги, а що реально залишилось.
Там з двохсот шістдесяти, е, з...
І в результаті вийшло на більше п'яти тисяч гривень.
тобто із двохсот тисяч, двохсот шістдесяти зменшило до п'яти тисяч гривень.
Там відкоси тільки треба було доробити. І був другий кейс, коли навпаки прийшла заявка майже, знову ж таки, щось на триста тисяч, якщо я правильно пам'ятаю. І знову фотографії були від комісії районної не дуже зрозумілі, тому що там все світле було, і оці там тріщини, оці всі пошкодження, вони дуже м, погано фіксуються на фото, тобто ти не, іноді не розумієш, яка вона велика, маленька, яка квадратура. І ми знову туди ініціювали виїзд, це було на вулиці Леонтовича, приватний будинок, коли поруч прилетіла С триста. І коли ми приїхали, то почали дивитися, ми побачили, що дійсно там значні пошкодження будинку, але мало того, ми виявили, що в санвузлі пошкодження, які там були, там розбита була така діра в раковині, там плитка вся посипалась, пішла в тріщинах, що її не зафіксували в чек-листі.
Тобто навпаки.
Тому на місці переписали, е, районна адміністрація, районна комісія переписала чек-лист, зафіксувала всі пошкодження і людям нарахувала на вісімдесят тисяч більше.
Було навпаки, коли представники влади казали, треба поїхати, ми не згодні.
Е, Ні, представники влади самі не ініціювали. Але вони підтри...
Їм все одно, чи як це працює?
Ем, Я не знаю, я не можу за них відповідати. Прям, щоб вони самостійно ініціювали, що туди треба поїхати, такого не було. Але коли ми ініціювали, що по першому кейсу, що по другому кейсу поїхати, вони підтримували, вони не перешкоджали.
Голова комісії єВідновлення у Запоріжжі – це Гординський Віктор Георгійович.
Так.
А він має якесь право вето, може, чи якусь, якийсь вплив, може, на вирішення питань?
М, Ні, ні, ні.
Немає.
Права вето він не має. Е, якийсь вплив, ну, може, виключно на своїх співробітників він має, але в межах комісії ми не побачили, що він на щось там хоче вплинути.
Як наразі приймаються рішення у Запорізькій міській раді?
Ну, тою більшістю, яка сформована після зміни секретаря. Тобто є пул депутатів, які голосують, в принципі, за всі рішення. А,
Як це працює? Більш детально для тих, хто не в курсі ситуації.
ну, тобто для того, щоб проєкт проходив, за нього мають проголосувати.
Більшість.
Тобто більшість, да, має бути якась більшість. У нас шістдесят чотири депутати, відповідно, більшість – це тридцять три. тридцять три плюс.
А, відповідно, є сформована після зміни секретаря та більшість, яка голосує за всі ці рішення, і вони, в принципі, приймаються. Е, якоїсь там суттєвої опозиції я не бачу. Просто інша частина депутатів, в принципі, на щось не впливає і впливати їм та й не дають.
Добре, є проблема. Я звернувся до депутата. Що депутат може мені зробити, як допомогти? Окрім того, що написати звернення.
Е, ну, от, на прикладі, давай більш конкретно візьмемо кейс стосовно житлових сертифікатів і от тих проблем, що є.
Добре.
Да, наприклад, що люди, які отримали ці сертифікати, вони втратили все. Вони особлива категорія взагалі людей, як я вважаю, тому що вони не просто постраждалі, вони виживші. Вони були поранені, вони втратили більшість родичів, вони втратили все майно, вони втратили квартиру.
Угу.
Ну, тобто вони залишилися от як є. І не всі ці люди мають якісь там заощадження, умовно, в електронному вигляді, які, наприклад, збереглись там десь на карткових рахунках. Зараз для того, щоб скористатися їм цим сертифікатом, їм не вистачає грошей на податок, без податку не проведеться там ця зділка, їм не вистачає коштів на нотаріуса, їм не, там ріелтор – це також проблема оплатити його там умовні послуги. Що можуть зробити депутати? Якщо будуть звернення від постраждалих, у яких є сертифікати і які стикнулися з цими проблемами, то, в принципі, окрім особ, е, можуть дати з фонду гроші, а можуть взагалі лобіювати, тому що е, таких сертифікатів надалі буде видаватися намного більше.
З фонду взяти гроші.
От ще два будинки визнані, їм також дадуть, там також є люди, і в них такі ж будуть проблеми, коли вони почнуть реалізовувати цей сертифікат. Можна зробити звернення на Верховну Раду, щоб на рівні законодавчих змін, наприклад, звільнити цю категорію постраждалих по житловим сертифікатам від, наприклад, податків. Або визначити ще додатково там державних нотаріусів в кожній прифронтові, прифронтовому місті, обласному центрі, які зможуть надати безкоштовні услуги при реалізації житлового сертифікату. Але це міська рада не може вирішити своїм рішенням, це треба, щоб от в той порядок в закон були внесені зміни. Тому міська рада, якщо всі депутати, якщо до них звернуться багато людей, напишуть, якщо не, до, не тільки до одного, а й інші зрозуміють, що це проблема, то може бути рішення міської ради про звернення до Верховної Ради або до Кабміну, щоб внесли ці зміни, щоб наступні люди вже не мали таких проблем.
Добре.
Тому що один мільйон фонду там у кожного депутату, він всі проблеми людей постраждалих не вирішить, тому що, на жаль, їх багато.
Це стосовно сертифікатів. Стосовно відбудови. Відбудови, які просто кидали на половині, наприклад. І не всі починали знову відбудовувати через деякий час. Що робити цим людям? Також звертатись до депутатів?
Можна звертатись до депутатів, але якщо взагалі їхній будинок кинули, то звертатися відповідно до тієї служби, от, наприклад, служба відновлення, да, яка займається е, там, деякими будинками, щоб, по-перше, вони, як замовник ремонту капітального, відповідали, чому на об'єкті не проводяться роботи. Далі до підрядника. Якщо ви бачите, що люди просто ділись в нікуди, ну і що у вас є підозра на те, що якась шахрайська схема, то треба писати заяву до правоохоронних органів.
Це необхідно робити, навіть якщо це люди там не дуже довіряють, їм немає рівня довіри, там, і це, в принципі, обґрунтовано, але треба фіксувати і треба це робити, тому що по-іншому, ну, воно врешті-решт не буде вирішуватися.
Нещодавно внесли закон, чи підтримали його щодо видачі сертифікатів мешканцям з тимчасово окупованих територій. Як ти думаєш, наскільки це взагалі практично?
Я не знаю, чесно. Я поки що ще не пропрацювала цей закон, його тільки прийняли. Ну, з точки зору як юристка, які там є корупційні ризики, але поки що, ну, це ж неможливо перевірити, що там з тим майном, як воно було, не було. Мені здається, можливо, у людей знову ж таки виникнуть проблеми з документами, хто виїжджав з окупації, чи вдалося їм вивезти документи там на якусь свою нерухомість, чи ні, і як наразі з реєстрами, які в нас і так атаковані там, да, кібератаками, як можна встановити там дійсне право власності. Мені здається, там буде, ну, багато таких от проблем. З одного боку, дуже непогано, що держава намагається піклуватися і про людей, які виїхали з окупації або з там зони активних бойових дій. З іншого боку, питання, чи вистачить там ресурсів, коштів на всіх, бо їх багато. То в нас є пошкодження, які є в квартирі, і вони фіксуються чітко згідно постанови Кабінету міністрів.
Більше ніяк.
Більше ніяк. Ніхто не може сказати, що там є якась інша проблема, що на щось там більше коштів треба або менше коштів треба. Є пошкодження, є визначена умовна сума за кожен вид робіт, ну, наприклад, там шпаклювання або поклейка обоїв. Вона визначена за там умовно квадратний метр вже з роботою, з матеріалами, згідно постанови. Тобто прийшли комісія з адміністрації, порахували квадратуру, зафіксували, наприклад, у всій комнаті треба переклеювати обої. Все, вони зафіксували площу і в чек-лист записали. І вже згідно постанови вираховується сума. Ніхто не може сказати, що цим людям треба менше або більше, якщо тільки немає сумнівів стосовно походження пошкоджень.
Тобто, якщо члени комісії не мають таких повноважень, депутати про це не говорять, хто може взагалі впливати на це?
Ну, в першу чергу я агітую, щоб люди приходили до міської ради, писали звернення, зверталися до депутатів, зверталися до активістів, зверталися до журналістів. Тому що насправді,
Ну, до журналістів і активістів, наскільки я знаю, люди звертаються, а ось до депутатів це вже, ну, я не в курсі. Ну, я знаю, що коли була ситуація на Святофонській, точно люди звертались до депутатів.
ну, просто я веду до того, що іноді до них не доходить. <laughs> Мені здається, дуже часто.
Окрім тебе, сьогодні в нас також повинен бути на інтерв'ю був депутат Запорізької обласної ради. Наскільки я знаю, депутати Запорізької обласної ради, їх повноваження припинені. А ми з ним спілкувалися, ми з ним домовились. Він сказав, так, приїжджайте до мене в офіс. Це той самий депутат, який жив на Кам'яногірській шість. В останній момент він відмовився, сказав, що в нього якийсь форс-мажор. Можливо, це так, а можливо, ні. Як ти думаєш, чому він сьогодні не прийшов?
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки в нього форс-мажор, тому що я не можу нічого поганого про цю людину сказати. Цілком адекватний, і він дуже навпаки в темі відновлення відбудови, але шкода. Мені здається, це було б цікаво.
Саме таким нам запам'ятався дві тисячі двадцять четвертий рік у Запоріжжі. Також на одній з закинутих відбудов ми знайшли каску, яку ми розіграємо за будь-який донат у майбутніх випусках. Вже як два роки Запоріжжя – прифронтове місто. Вже два роки йде війна. І хоч машину часу так і не винайшли, ми з вами можемо повернутися у минуле завдяки магії монтажа і спам'ятати, як переживало війну Запоріжжя у минулі роки. І зробимо ми це вже у наступному випуску. Ну а чи варто продовжувати сезон, залежить від вас. Тож чекаємо вашу підтримку у вигляді лайку, коментаря, діліться цим випуском з друзями, яким цікаво слідкувати, що відбувається у Запоріжжі. І не забудьте підписатись. І, звісно, Запоріжжя з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком.